Всім привіт, з вами іМПРЕШИН, і сьогодні у нас на обзорі е, Magic Mouse. Це мишка от Apple. У мене версія на дві тисячі двадцять третій рік е, саме з батарейками, хоча вже є давним-давно е, на акумуляторах ці мишки, але я взяв для того, щоб просто попробувати, чи сподобається мені така мишка, чи ні. Тому я взяв версію на батарейках, так як якщо мені не сподобається і я буду продавати, то на батарейках можна просто виняти е, батарейки і акумулятор не буде деградувати. Скажу відразу насчет е, того, як він довго держить. Якщо ви будете купляти прості батарейки, у мене плюс-мінус держиться, якщо не вимикати, постійно він буде включений, да? Е, неділю, півтори, ну, неділю півтори десь буде держати, в кращому випадку, якщо у вас хороші батарейки. У мене батарейки, о, які можуть заряджатися, у мене їх вистачає, ну, на неділю. І я вважаю, це доволі мало, так як на акумуляторах від зарядки о, Magic Mouse держать довше. Та й, якщо чесно, і обичні мишки, от No Name, е, держать набагато довше, ніж Apple. Я не знаю, чому так е, виходить це, але, наприклад, той самий трекпад на таких ж батарейках буде держати набагато довше, ніж е, мишки. Я не знаю, чому так це все працює. Е, на це жалуються багато людей, які мають такі мишки, тому їх часто продають на O L X. І так, е, розкажу сразу. Е, у нас тут метал, тут у нас якби скло, але це пластик обичний. Тут у нас одна кнопка, але із-за того, що у нас тут сенсор, він реагує як права, так і ліва. Сенсор у нас доходить аж почти до яблучка. О, насчет удобства я б не сказав, що він удобний, і це багато хто на це жаліється. І перший період з ним прикольно користуватись, але через півроку він мені вже надоїв, і я користуюсь обичною саме дешевою мишкою за сто гривень. Да. О, включаємо мишку. О, я скажу так, для ігор або для якихось шутерів неудобно, точно ні. Якщо для роботи, фотошопчик або Final Cut, відеомонтаж і так далі, в принципі, можна використовувати, але я його купував для того, щоб використовувати в фотошопі, тому що трекпад, в принципі, дуже удобний, якщо у вас Mac, MacBook.
О, і монтажити відео, все удобно, все майже удобно робити, тільки не фотошопити. Лічно мені не дуже удобно в фотошопі щось підстирати, підвидаляти. Трекпадом це можна робити без проблем, але це просто займає більше часу. Мишкою це простіше. Особливо no-name за сто гривень мишкою це ще швидше, ніж е, мишкою від Apple. І так, е, ми її підключили, вона підключається, все окей. Е, як бачите, у мене чомусь вона останнім часом дуже погано іноді працює, це якщо у вас поверхність не дуже рівна і в цьому мишки Apple дуже, бачите, просто не їздить мишка. Хоча для цього все було нормально. Е, тому, чесно, дуже багато можна на OLX побачити мишок цих Apple, вони якісь глючні. І, і це навіть проблема не зі старими мишками, а і з новими теж саме. Не підключається або о, не робить. Взагалі, бачите, як у мене. Не працює. Якщо я положу на книжку, то все нормально працює. Розумієте, про що я? А так само у мене є коврик, коврик, коврик. І якщо до цього він працював без проблем на коврику, у мене півроку, після того, як я помив коврик, він також не працює. Він на коврику просто не працює. Ви самі бачили, що на книжці він працює, на коврику не працює. І це було після того, як я помив коврик, і це дуже, дуже странно для такої мишки, адже вона коштує якби не сто гривень. Даже беушна вона стоїть набагато дороже. Ах, що я скажу, плюси і мінуси мишки, да. Тут єдиний мінус це те, що, те, що треба просто кожного разу нажимати, хоча він сенсорний і просто е, торкатись і закривати нема. Навіть в налаштуваннях це не можна зробити. Тільки нажимати. Як ви бачите, е, можна е, перелистувати екрани. Також можна повертатись назад, якщо ви там кудись, не знаю, там зайшли в YouTube, е, нажали якесь відео, і можете повернутись назад, е, просто одним пальцем перелистує в бік, як ви бачите. Е, на цьому всі плюси <laughs> закінчуються з цією мишкою, якщо чесно. Рекомендувати я не знаю, треба пробувати. Рекомендую купляти такі на батарейках, вони о, набагато дешевше.
І якщо ви розчаруєтесь, то хоча б не будете розчаровані, що заплатили набагато більше в три рази замість такої, такої дешевої версії. О, тому погратися можна, але я кажу зразу, що із-за того, що ми руку держимо так, як ви бачите, приходиться постійно напрягати кість, і за цього вона починає боліти. Ну, десь через годину-дві починає боліти, тому в фотошопі це помітно. І легше просто користуватися іноді навіть трекпадом. Тому вибирайте самі, думайте самі, брати чи ні. В принципі, всі плюси і мінуси я за ньому про нього сказав. На жаль, не так уж багато цих плюсів, щоб купляти таку мишку, хіба що виглядає, ну, круто, прикольно, не, не обично, <laughs> як для мишки. Тому, скоріше всього, вона буде у вас через півроку або через рік просто валятися, як і у мене, з, <laughs> десь там в стороні і братись тільки в рідкі випадки. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайк, всім пока.